Вітаю! Це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. Ми знаходимося в Білгород-Дністровському, в Білгород-Дністровській районній раді. Поруч із нами голова Білгород-Дністровської райради Григорій Мельниченко. Вітаємо. Ми бачимо за подіями, слідкуємо останні місяці доволі запекло, і є такі події, які виникають питання у багатьох мешканців і журналістів. Минулого тижня ми бачили обшуки у міського голови Білгород-Дністровського Віталія Граждана. Знаємо, що у вас також стався з ним конфлікт 7 липня під час сесії. Там також була така ситуація. Розкажіть вашу позицію, тому що ми вже почули Віталія Граждана, і цікава ваша думка, в чому причини взагалі цього конфлікту, з чого все розпочалося і чому зараз під час війни продовжується ця така політична боротьба.
Дякую за запитання. Хочу пояснити, що це не з 7 липня почалося такі от стосунки і конфлікти. Вони розпочались ще в минулому році. Віталій Граждан, скільки я його знаю, а з ним я знайомий чуть більше, ніж 2 роки. Він дуже конфліктна людина. Він конфліктує по поводу і без поводу. Ті події, які відбувалися в прошлому році, я в своєму прямому ефірі мешканцям нагадував, що коли приїжджають в місто там державні інспектора екологічної служби перевіряти роботу комунальних підприємств по водоканалу, по підприємству по благоустрою, то Віталій Граждан зустрічає цих людей завжди з агресією. Він накидується за своїми охоронцями, вони не раз били інспекторів і Державної екологічної інспекції, і других представників. Це все йому сходило з рук. Був вівторок. До Віталія Граждана прийшли співробітники СБУ. У них була санкція на проведення обшуків по іншим вообще кримінальним справам. Одна з цих справ була така, що Віталій Граждан, як мер города, 2 мільйони 400 гривень на відшкодування його бази.
Що 2 мільйони 400 тисяч.
Тому що ця база,
Але він це заперечує, він каже, що це він не має відношення, ну це його слова.
ну, понимаете, якщо прокуратура звертається до суду і отримує санкцію на обшуки, де прописується назва бази, адреса бази, хто там засновник, хто там теща, як вона цю базу отримала у 2022 році, вона її не будувала, вона її не покупала, а вона в неї появилась 50%.
Скажіть, а звідки відомі от ці матеріали цієї справи? Ось по...
Кому? Мені? Та воно ж відомо всьому місту.
Так, ну взагалі, тому що...
Всі в місті знають, що у Віталія Граждана є партнер, некий Олексій Кораблін. От він рижий, і цей рижий. І вони два партнера, їх називають два рижих. Тому по цій справі, яка нам всім тут відома, Я по цій справі декілька разів сам особисто звертався до правоохоронних органів і просив перевірити, що один власник помер, і цю долю 50% записали на тещу Віталія Граждана, а другу власницю залякали, вона виїхала за границю, вона, ця людина ще жива, є фамілія, знайдіть її, і хай вона дасть вам показання. Ну вона просить їй дати гарантії. Гарантії від держави, від правоохоронних органів, що її не вб'ють.
Тобто йдеться мова про саме ту базу, в яке було влучання російськими окупантами 1 липня,
Да. Да, вона її переназвали, вона назвалась по-іншому, там «Волна» якось так.
де також загинули люди в цей день, і тренер Олександр Шишков один з загиблих був.
Да, ну це, да. Да. Цю базу готували к відкриттю. Була заборона від голови військової адміністрації взагалі відкривати якісь бази віддиху, ну і на суботу готували. Вони вважали, що там є басейн, там є номера, вони хотіли її відкрити. В цей день ночі прилетіла ракета. Віталій Граждан спочатку попитався зі своїм партнером Олексієм Корабліним. Вони попитались через голову військової адміністрації Білгород-Дністровська подати цю базу на відшкодування через державний бюджет. Оцінили її в 25 чи 26 мільйонів гривень. Знаєте, люди, які не купували, не будували, хочуть відшкодування майже 25 мільйонів гривень за цю базу. Документи зібрали, передали в адміністрацію. Почали дивитися, а хто власник, а де ввод в експлуатацію, а де то, а де ці документи. І їх вернули на доработку.
Тобто цих перерахувань коштів не було по факту. Тобто їх
Цих не було, держава не перерахувала, тому що у них відсутні були основання. Що таке доработка документів? Вони почали шукати чорного реєстратора, який би зареєстрував ці останні 50%, тому що нужен власник, а вона втекла за границю від цих бандитів. І вони хотіли вот ці 50% зареєструвати на якусь родичку цього Олексія Корабліна. Не один нотаріус, мені відомо, тому що вони проводили дуже великі переговори, ні один реєстратор не взявся за цю справу. Тим більше, що в неї вже ракета. Вона зруйнована, ніхто не хоче сидіти в тюрмі. І вівторник вже приходить слідчий СБУ України з спецпідрозділом «Альфа». Тому що знають Віталія Граждана по ДБРу, як він з ними поводився, знають його по екологічній інспекції, знають його по сесії районної ради. Прийшли спецпідрозділ «Альфа». Йому пред'явили санкцію на обшуки, на ізяття документів, які могли би підтвердити чи не підтвердити оцю оборудку корупційну за 2 мільйони 400 тисяч гривень на відшкодування цієї бази.
Віталій Граждан почав себе поводитись таким образом. А чи знає керівник СБУ області, що ви до мене прийшли? А ви знаєте, що зараз вам позвонять, і ви отсюда уйдете, та ви нічого не знайдете, зараз прийдуть мої адвокати, у вас будуть проблеми, ви вас всіх повиганяють. Отак він себе вів дуже довгий час. Це є на записах СБУ. Вони ці записи вже показували своїм керівництву, всім, хто в цьому зацікавлений. Лише одне скажу, що ці от записи, на жаль, не попали в ефір. Про те, що його били, такого відео нема. Віталій Граждан, після того, як пройшли слідчі дії, щоб ви просто розуміли хронологію, співробітниками СБУ, вони закінчились, слідчі дії. В цей момент заходить прокурор, який веде справу по 7 липня по скандалу з Віталієм Гражданом, який прийшов, це було заплановано, тому що він должен був ще утром йому дати підозру. Ну, Віталій Граждан бігав по кабінетам, він кусався, він плювався, він кидався на працівників поліції. Він не міг йому цю підозру вручити. Коли співробітники закінчили, він звернувся до Віталія Граждана і сказав: "Віталій Граждан, я такий-то, такий-то, представився, от я хочу вам пред'явити підозру". Віталій Граждан десь побачив у телевізорах, як роблять інші, що можна, от приходить співробітник прокуратури, хоче пред'явити підозру. Якщо ти її отворачуєшся, убігаєш, ти її не розписуєшся за неї, значить, він нібито потім у суді може сказати: "А мені ніхто нічого не пред'являв. Якщо б мені пред'явили, я би знав би, що я там чомусь обвинувачуюсь". І коли сотрудник прокуратури почав йому вже зачитувати підозру, Віталій Граждан намагався втікти. Співробітники стояли, от на відео видно, вони стояли от так. Він починає їх толкати, випустіть мене, хватає гранату. Йому наділи наручники. І слідча дія уже прокурора продовжилась, коли Віталій Граждан був в наручниках, він дослухав цю справу, цю підозру, він розписався. І після цього сотрудники СБУ визвали нашу місцеву поліцію, щоб вони зафіксували факти нападу на сотрудників поліції. І визвали скорую помощь, тому що там було дві скорі помощи. Одна скора помощь була визвана Віталієм Гражданом, щоб його вивезли, тому що він нібито там, ну, там втрачав свідомість і все остальное. І приїхала незалежна то от, скора помощь, яка встановила, що у Віталія Граждана нема жодних побоїв. Він може продовжити слідчі дії, йому не потрібна медична допомога. Вони це зафіксували.
А поліцейські зафіксували напади на сотрудників СБУ. Віталій Граждан теж звернувся до цих поліцейських, що його і збили. Но підтвердити цей факт він не зможе до сих пор. І по факту избиения Віталія Граждана навіть немає зареєстрованого ЄРДР. На території міста Білгород-Дністровського знаходиться власність Одеської обласної ради, бувший Кожвендиспансер. Це повністю комунальне підприємство Одеської обласної ради, яке збанкрутіло, воно збанкрутіло у 2021 році. І керівництво області запропонувало Віталію Граждану наприкінці 2021-го, на початку 2002 року забрати це підприємство у власність міста Білгород-Дністровського. І мої всі депутати не розуміють, чого це питання на комісіях проходить, всі все розуміють. Сидять лікарі, все пояснюють, сидить голова військової адміністрації Василь Самокіш. Ніяких запитань немає, а на восьмому питанні у нас не вистачає голосів, тому що деякі депутати бояться голосувати. Мені кажуть: "Григорій Вікторович, от дивіться, от мені написали смс-очку, кажуть, що я піду на фронт, а тут мою дитину виженуть із садика, тут мою жінку виженуть з роботи. Граждан, Граждан, пише Граждан, Граждан". Я кажу: "Ну, хлопці, дівчата, ви депутати, вас вибрали. Якщо вам буде писати хтось такі смс-очки завжди, і ви будете боятися, і ви будете приймати рішення не в інтересах району, а в інтересах якогось злочинця, корупціонера, там, божевільного, то ми так далеко не поїдемо з вами. Поэтому голосуйте, як ви считаете нужным. Можете слухати граждан погрози, а можете послухати доводи лікарів. Зверніть увагу, що ми зберегли робочі місця, приміщення зберігаємо. Не працює. Хорошо, сесія проходить в онлайн режимі. Що таке онлайн режимі? Це через Zoom. І у нас в регламенті прописано, що людина, яка не має інтернету, зараз це дуже актуально, особливо сьогодні, він може по телефону, має повістку дня, по громкій зв'язі, якщо це питання він підтримує чи не підтримує, і він хоче свій голос надати, то він по телефону може сказати: "Я підтримую". Я бачу, що ці люди, ці депутати, які були ну, в онлайні, і тільки і були присутні, вони свою позицію висказали. Він залітає возбужденний, залітає в зал до районної ради, починає всіх оскорбляти, що ми вкрали його собственность, міську собственность, ми не маємо на це права.
Дякуємо вам за коментарі. Ми почули думку голови райради Білгород-Дністровського Григорія Мельниченка. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте по цій справі. Підписуйтесь на новини Live та бережіть себе.